Як не стати підкаблучником в ліжку, коли секс лише тоді, коли хоче вона?
Ого.
Прикол. Це клас.
Да. Дивіться, ну, особисто я вважаю, що якщо секс відбувається виключно тоді, коли хтось один тільки хоче, і ми ігноруємо потреби якби іншої людини, ми не дивимося на це.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, якщо секс стає маніпуляцією з боку жінки, що, типу, гарно себе ведеш, класний чоловік, все мені подобається, окей, у нас є секс.
Угу.
Якщо раптом щось не так, ти щось не так сказав, не так подивився, невчасно скинув там гроші, я не знаю, невчасно допоміг, ще щось, то якби у мене болить голова чи ще щось. Якщо це стає предметом маніпуляції, це дуже крихкий лід, з моєї точки зору. Дам те стосунки можуть дати дуже швидко тріщину, тому що нема швидшого способу розвалити гарні відносини, ніж зробити ситуацію, коли чоловік починає випрошувати
Ніж маніпуляція.
Ну, а якщо вона його не хоче?
секс.
От не хоче вона, і все.
Тут окремо велике питання, зараз про це можна трошки поговорити, але якщо починати будь-яким чином секс робити джерелом маніпуляції, це призведе до того, що будь-яка інша жінка, яка по-справжньому його хоче, яка по-справжньому на нього дивиться, захоплена, і в якої є оце сексуальне тяжіння до нього, вона для нього стає привабливою.
Угу.
Просто тому, що уявіть собі, якщо він там умовно не п'є воду 10 днів, і йому показати навіть грязну калюжу, він хоче пити. Ну, це не
Було таке.
Було.
виправдовує.
Конкретно з калюжею.
<laughs> Да. Це не виправдовує зраду, тому що зрада – це 100% відповідальність на тому, хто зраджує. Але суть полягає в тому, що якщо секс стає джерелом маніпуляції, то чоловік дуже швидко може бути в таких стосунках розвалений.
Угу.
Чому вона не хоче?
Слухай, Фім, я просто чесно, я от деколи, я просто чув про такі маніпуляції дуже багато. І от я думаю собі, як взагалі можна пересилити цей сильний інстинкт, якщо я його хочу, ну, вона, да? Вона хоче його, ну, бо зазвичай це ну, все одно така жіноча прерогатива, це, типу, маніпулювати сексом. Але якщо вона його хоче, то як можна сказати, типу, умовно кажучи, знаєш, це типа,
Вона справді дуже часто не хоче.
бля, це я не розумію, це типа, я сильно хочу пити, ну, сука, на зло, але не буду.
Але не буду.
А вона не хоче дуже часто по-справжньому. Вона реально не хоче дуже часто.
Тобто вона не хоче. То вона просто не хоче.
Вона не хоче, тому що, дивись, окрім всяких сексуальних конституцій, які є різні по ритмам, да, там хтось хоче там органічно раз на 2 тижні, хтось хоче раз в місяць, хтось хоче кожен день.
Угу.
Є різні сексуальні конституції, низька, середня, висока, окей, це на своєму місці.
Угу.
Окрім цього, якщо вона на нього ображена, в її мозку і в мозку кожної людини є такий центр, який називається амігдала. Коли він активований, якщо вона по-справжньому на нього ображена, а більшість жінок дуже часто ображені на своїх чоловіків, вона просто фізично, реально його не хоче.
Угу.
У неї може бути сексуальна потреба, і вона може сама її спокійно собі задовольнити, без нього.
Угу. Угу.
Але конкретно його вона не хоче, тому що на нього вона ображена. Тому що по відношенню до нього у неї зараз холод. Інша сторона цього питання, це знову ж таки непопулярна велика тема, але з моєї точки зору, там 99,9% чоловіків в ліжку ми повний нуль. Я так вважаю особисто. Тому що більшість чоловіків виховані на порнографії. Порнографія настільки спотворює і нівечить уявлення про реальний секс, про реальне збудження, що коли я спілкуюся з парами сімейними, я говорю, скільки часу у вас триває секс?
Угу.
10-15 хвилин. Скільки цього часу йде прелюдія? Ну, хвилин 5. І коли...
Це коли з роздяганням, так?
Да. І я коли пояснюю, що інколи багатьом жінкам, щоб просто почати процес збудження, потрібно 30-40 хвилин прелюдій, а там весь секс відбувається інколи за 7 хвилин, із яких вона 5 хвилин просто терпить. Просто терпить, щоб закінчилося це все якомога.
Угу.
То розумієте, то насправді ми про секс, ми нічого в нього не розуміємо.
Угу.
Ми не розуміємо, що для жінки клітор – головне джерело задоволення. Більшість чоловіків намагаються секс зробити максимально довго вагінальним, тоді як клітор – це джерело задоволення.
Угу.
І для жінки реальне задоволення в сексі – це кунілінгус.
Угу. Угу.
І тільки настільки, наскільки збуджений кунілінгус і наскільки нервові закінчення з кунілінгуса заходять у влагалищні труби, тільки з того моменту вона трошечки отримує якесь задоволення.
Угу.
І намагатися дати задоволення жінки чисто виключно через вагінальний секс, це дуже часто, як, наприклад, чоловіку просто мошонку там під яйцями трошки потеребити. <laughs> Типу, чому ти не закінчуєш процес? У нас настільки от...
Зараз сидить якийсь тип такий, каже, в смислі не закінчив.
Тому, м'яко кажучи, ми нічого не знаємо про секс, і ми не можемо дати задоволення. Якби вона отримувала задоволення, вона б хотіла його частіше. Це дуже логічний процес.
Я зараз заглиблюся тоді в дуже, насправді, філософську тему, але дивись, що виходить.
Давай.
Получається, що нас створили, ну, ти кажеш, 99,9.
Ну, з моєї точки зору, багато, да.
Сперечатися не буду, бо я насправді ріс виключно в дівочих колективах, і я пам'ятаю, ну, типу, в мене всі дівчата були подругами зі школи, в універі, і це правда, тому що коли жінки, дівчата, кожного разу, я ж потім ще був знайомий з їхніми хлопцями, вони діляться своїм першим досвідом, розказують, як це було. Ні одній з них не подобалося, хтось типу каже, напевно, це так має бути, а потім базариш з їхніми типами, вони такі, да, бля, а ти що, я і так, а вона в мене.
Да. Терпіти. Я просто...
Ну, типу, і ти розумієш, що ну, чуть-чуть не співпадає.
Да. М'яко кажучи.
Але от дивись, в чому історія. Получається, якщо ми 99,9 не справляємося, ну, розумієш, про що? Не.
Ми навіть не ідентифікуємо це як проблему.
Так, але тоді виходить, що якщо нас створив Бог, то він нас створив тими персонами, які взагалі не підходять один одному.
Ні.
А як тоді?
Він взяв в Біблії книга «Пісні піснів», де він конкретно пояснив, як має відбуватися секс між чоловіком і жінкою.
Так.
Але більшість людей, які зараз дивляться нас,
Ну так, пророк Алі теж це описав. Але, <laughs> ну, типа...
такі, типу, пісні піснів, типу, що, в Біблії книга про секс?
Угу. Я розумію, про що ти.
Типу, вони навіть не чули про таке.
Так, я розумію, про що ти. На жаль, вчився в катехитичній школі.
О.
Але... <laughs> Та, ні.
Ну, коротше, і просто <laughs> тут історія більше про те, що, розумієш, типу, якщо дивитися, наприклад, на ту природу людську, яка була побудована не на релігії, не на вірі, а була побудована не 2000 років, 5000 років.
Брат.
От там недавно в Україні от розкопали ямну культуру на півдні України, яка, виявляється, і 5000 років.
Угу.
Вообще, вся євразійська культура від того пішла. Так от, вже тоді був патріархат. Так? І по факту, якщо ми говоримо про те, що чоловіки, вони ніколи не думали про прелюдії. Типу, розумієш, про що я?
Да.
Ну, тобто, ну, умовно кажучи, Чингісхан, коли запліднював всіх і робив найбільшу урду в світі, він думав про розмноження. Ну, розумієш, про що я?
Да.
Я зараз не відстоюю позицію чоловіків, не кажу, що мужики взагалі не мають думати про жіночі задоволення, я не про це. Але я про те, що, типу, умовно кажучи, коли та пристрасть вибудовується в цукерково-букетний період, то всім підходи без прелюдій. Всім. Вони заходять і такі, типу, 5 хвилин, всім добре за 5 хвилин. Кунілінгус, хуй не надо, давайте. Ну, розумієш, про що я? Ну, типа,
Так, але це
Але
всім заходить,
гормони.
це неправда, це неправда.
але потім.
Але ж вони терплять.
І я перепрошую, але я так не можу.
Але ти ж розумієш, що не може бути такого, що їй подобався такий поганий секс, там, наприклад, півроку, коли вони зустрічалися, і перестав подобатися такий секс, коли вони почали жити разом, наприклад, вже в шлюбі.
Угу. Угу.
Вона тоді терпіла, і як ти говориш, як багато дівчат думають, ну, мабуть, ну, у мене ж було вже 5 хлопців, і, типу, з усіма була так погано. Ну, якби, ну, мабуть, це секс, це ось так.
Угу.
І вона, коли дивиться потім порно, вона думає, блін, вона так якось стогне, їй так подобається.
Угу.
І якась подружка десь розповідала, що вона отримує оргазми, а 70% жінок не отримують оргазми.
Вже 70, диви. <laughs> Ага.
70% жінок, жінок, жінок. Я говорю тоді про чоловіків, що 99% чоловіків нічого не шарять.
Ага. Угу.
А більшість жінок, вони не отримують оргазми під час сексу.
Це дуже, це насправді ще ціла окрема тема для...
Ну, я просто, я можу лише, ну, я слухаю, і я розумію і те, що ти кажеш, і <laughs> розумію те, що ти кажеш, але в мене лише одне питання.
Я слухаю і хочу, блядь, да?
Ну, якщо щось не так, хто тобі, ну, мішає сказати?
Угу.
Ну, скажи.
Гордість чоловіча.
Ну, чоловіче?
Чоловіче?
Чоловіча гордість, тому що коли жінки намагаються натякнути, сказати чи якось підсвітити тему, виходить, він так ображається, він так червоніє, він говорить, це ж я виходжу, що я не мужик, це що, це з тобою щось не так, тому що у мене до тебе 20 дівчат, і всі вони кричали, всім
Ну, я погоджуюся. Насправді дуже багато чоловіків так реагують. Угу.
Слухай, ну, добре.
їм подобалося, вони всі кончали, а ти одна в мене фригідна попалася.
Добре. Давайте по-іншому подивимось на цю штуку.
А?
Якщо...
Я не знаю, мені це... Я 0,1. Мене... Я, ребят, мені ваші проблеми.
Ой, фу.
Кажи.
Ну, добре, якщо він її любить, якщо їй щось не подобається, вона може про це сказати, і якщо він її любить, він це зрозуміє. Якщо ні, то ні.